Що розповідать на тій атестації?
Ольга Іванівна, а це взагалі норм чи стрьом, що у вас атестація, а ви досі не розповіли про свою роботу та досягнення?
<laughs> Норм.
А чи норм працювати понад десять років в школі?
Е, давай розберемося.
Рубрика «Норм чи стрьом».
Перше місце в обласному конкурсі інтерв'ю із захисником Большакова Ангеліна. Друге місце в обласному конкурсі інтерв'ю з захисником Маламуш Мирослава.
Норм.
Боже, знову тривога.
Підлаштовуємося під реалії сьогодення.
Що ж, у далекому дві тисячі двадцятому році була перемога в обласному конкурсі Костенкіана наших випускників нинішніх Романа Синякевича та Аліни Остряніна. В дві тисячі двадцять четвертому році друге місце в обласному конкурсі «Інсайти сьогодення» від юних дослідників Кіровоградщини в секції «Літературна творчість» у Романа Герасимчука.
М, як неочікувано, звісно, норм.
Відбій тривоги.
А у сфері педагог-організатора, я так розумію, у вас досягнень нема.
Ти дуже сильно помиляєшся. <laughs> У дві тисячі двадцять першому році був золотий час наших екологічних ініціатив від команди «Зірвай Скула Джамка». Тоді ми посіли друге місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім». Також посіли четверте місце у всеукраїнському конкурсі «Мішечок», а також ми отримали сьоме місце у всеукраїнському рейтингу «Екошкіл України». Потім була, звичайно ж, невеличка перерва через ковід та повномасштабне вторгнення. А в дві тисячі двадцять четвертому році разом із командою «Аматори» ми посіли перше місце в обласному краєзнавчому квесті «Стежками корифеїв».
Норм. А про ось це все ви розповідати не збираєтесь?
Ще з дві тисячі чотирнадцятого року я займаюся волонтерською діяльністю невеличкою разом з нашими волонтерами громади. Маю декілька подяк від військових підрозділів, від наших випускників, зокрема. Також з дві тисячі двадцять першого року, якщо брати саме атестаційний період, я була обрана вдруге депутатом Аджамської сільської ради. За свою активну громадську діяльність як членкиня молодіжної ради Кіровоградщини, якою я є з дві тисячі двадцять другого року, я нагороджена подякою управління молоді та спорту за свою діяльність, а також от у дві тисячі двадцять п'ятому році, вже до Дня Соборності, подякою Кіровоградської обласної військової адміністрації.
Ну, норм.
У своїх обох напрямках роботи я систематично використовую різні сучасні технології: Canva, WordWall, ChatGPT, Kahoot, Gamma, Genially, додатки Google та Microsoft, рандомайзери для вибору того, хто відповідатиме, і ще багато-багато іншого полегшують роботу вчителя та урізноманітнюють навчання сучасних дітей.
Ваші досягнення та використання технологій на уроках – це норм, але, окрім того, ви ще й блогер, що вирізняє вас від інших вчителів. Тому розкажіть про це.
Добре. Мені таки вдалося об'єднати ці дві складні професії вчителя і блогера і досягти певного результату і навіть успіху. Якщо про мене написали такі відомі освітні видання, як «Освіторія», «Нова українська школа», то це про щось говорить. Мене поєднали в одній статті з більш відомими вчителями-блогерами, яких я сама дивлюся і сама ними надихаюся. У своєму блозі в Інстаграмі та Тіктоці я намагаюся показати, що ми з вами, шановні колеги, просто звичайні люди. І всі ті ярлики, міфи і стереотипи, які нам нав'язують, вони абсолютно зайві, що ми маємо право на звичайне життя. Також за допомогою свого блогу я зближуюся з учнями, тому що інколи подуркувати, розвантажитися – це також дуже корисно, це позитивно впливає на наше з ними спілкування. Тому, якщо у вас є таке бажання розвивати себе в блозі, то чому б і ні? То норм чи стрьом бути такою вчителькою, як я? Чи заслуговую вищої категорії у сфері філології та педагога-організатора? Вирішувати саме вам, шановні колеги та члени атестаційної комісії. Проте, не дивлячись на ваше рішення, основне, що залишиться в моєму житті, це любов до своєї професії. І це для мене головний норм. Кожного дня йти на роботу з усмішкою, плекати, навчати дітей майбутнє щасливе покоління нашої української нації. Тож дякую вам за увагу і сподіваюся на позитивну відповідь.